Добрий день. Сьогодні, ви бачите, у нас ще один гість. І тема у нас сьогодні піде якраз про його життєдіяльність. Скоріш за все, що виходить після його життєдіяльності і чим ми можемо це, що ми можемо використати, як використати, і чи від цього буде користь, і як ми е, можемо це використати, щоб не нашкодити нашому городу, нашим деревам і нашим овочам, які ми будемо вирощувати на нашій присадибній ділянці. Курячий послід вважається один із самих цінних органічних добрив. На першому місці, певно, можна сказати, що це голубиний послід, а на другому місці вже йде курячий послід. Він містить дуже багато елементів, які корисні для наших овочів, дерев, взагалі для всього, що росте на нашій присадибній ділянці. Певно, є якісь певні рослини, при яких не можна його використовувати, про це я скажу. Але в нашому основному це наші овочі, які дуже добре споживають це добриво. В нашому випадку ми використовуємо курячий послід, він легко доступний. Колись я завів десяток курей, на сьогодні день в мене їх є п'ять, і цього достатньо, щоб мати курячий послід на весь рік. Ми вносимо його як з осені, так навесні, так і коли наші розвиваються рослини. Але тут одна суттєва, суттєвий момент, що коли починають уже цвісти і зав'язуватися наші овочі, треба зразу е- прекратити використовувати курячий послід. Курячий послід є швидкодіючим, е- тому за тиждень після внесення ви вже можете побачити результат. Е- ще він довго зберігається в нашому ґрунті, десь приблизно до трьох років. І в ньому є такі важливі елементи, елементи як фосфор, калій, кальцій, сірка, залізо, магній і так далі. Тобто він, фосфор – це одне із самих головних його переваг, тому що він надає нашим рослинам розвиватися корінню. А коріння – це є залог того, що у нас будуть потужні здорові рослини. Азот будує наші рослини, що не може не порадувати, коли наступають якісь грибкові хвороби і так далі, тому що ми знаємо, що якщо здорова наша рослина, то і хвороби до неї менше лізуть, тобто вона їх відштовхує і легше проходить цей період, коли наступають ці хвороби. Це в основному, коли у нас зниження температури або навпаки спека дуже сильна. Тому азотні, фосфорно-азотні або азотні фосфорні добрива – це те, що потрібно. А якщо вони органічні, ще краще. Ну і щодо застосування. Застосовуємо ми його таким чином. Послід набираємо певну кількість і певну кількість води. Розбавляємо п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, якщо це відро, то п'ятдесят відсотків цього посліду і п'ятдесят відсотків води. Даємо настоятися йому шість-сім днів за температури десь плюс-мінус двадцять градусів. Якщо вище, певно, менше трошки, якщо нижче, трошки довше його лишаєте. Кожен день його необхідно перемішувати для того, щоб він у вас наситився і всі які мікроелементи між собою, е, змішалися. Коли у вас отриманий став, е, розчин, ви вже отримали його, ви берете один літр цього розчину, заливаєте десятьма літрами води або навпаки в десять літрів води заливаєте один літр, тобто один до десяти, і поливаєте. Якщо це у вас осінь, ви поливаєте три відра на один квадратний метр, щоб вас наситити на осінь, і це перекопати. Якщо це весною, ви, е, од-, одне відро на один квадратний метр. І нагадаю, перед цим обов'язково треба пролити землю для того, щоб, е, цей розчин попав в ґрунт. Ще краще, якщо ви перекопаєте після цього. Якщо ж у вас вже рослини, е, ростуть, і ви підживлюєте, наприклад, на помідори чи огірки, я додаю півлітрову баночку, е, раз на місяць, тобто два рази за сезон їхнього росту. Е, чому так? Перший раз я додаю, коли посадив, десь через тиждень, але перед цим добре проливаю, потім наливаю, проливаю цей розчин і знову проливаю водою, щоб наші корінчики не обпіклися. Другий раз я поливаю через місяць після того, як пос-, після посадки. І якщо вже почалися зав'язі або почало квітнути, я перестаю поливати, тому що це є азотні в основному добриво. Ще хочу додати, якщо ж у вас, наприклад, уже перекопано і ви поливаєте, якщо ростуть, бажано ще після цього замульчувати це місце, де ви вносили цей розчин, тобто це добриво. Ну і ще раз, помідори, огірки, баклажани, перець пів літра два рази за сезон росту. Капуста один літр два рази за сезон. Підливаєте таким розчином. Нагадаю, спочатку, е, пролили добре, потім розчин, потім знов пролили. Також суниці, якщо ви з осені не зробили, можна весною сухий послід розсипати між ряддя, перекопати, добре пролити, якщо ґрунт, звичайно, сухий. Якщо ж він вологий, то, певно, ви перекопали і цього буде достатньо. Щодо розів, також можна використовувати. Якщо у вас рози це не перший рік після посадки, вони вже у вас довго ростуть, тобто другі і так далі роки, один літр на сезон цього розчину. Якщо ви тільки посадили ці рози, не варто зловживати цим розчином, може обпалити корінці і розочка може загинути. Також я показував, що у мене є лаванда, він категорично не підходить, цей розчин для лаванди. Не удобрюйте лаванду цим послідом. Ну що ж, всім доброго здоров'я, всіх з весною, миру, пока.